Друзі, привіт! Осінь найкраща така пора, де є час вечірній, де можна доглядати за собою і де можна знімати відео, як в 40 виглядати на 30. І щоб зробити відео дуже коротким, можна просто сказати, що вам 50. Я люблю дуже цей жарт і ту-ду-ду, і на цьому закрити це відео. А якщо серйозно, то хочеться поділитися з вами своїми якимись доглядовими штуками, секретами, які я використовую, тому що в мене такий буде камінаут. Я дуже, не то що дуже, я ніде не розповідаю, скільки мені років. Не того, що я там соромлюсь, ні. Просто я дуже люблю спілкуватися з різними верствами, категоріями населення, вікового. І коли я інколи говорю, що мені там мій вік, вони дивуються. Хоча до того ми спілкувалися на рівних. І щоб людей не шокувати і не <laughs> псувати нашого спілкування, я просто не кажу. А в цьому році такий камін-аут, в травні мені виповнилось 40 років. І я казала, що до того моменту, поки мені не буде 40, то я ніби не буду ділитись там жодними так званими секретами, тому що я не знаю, це генетика, не генетика. А коли ніби 40, то я вже в арсеналі володію якимось там знаннями, штуками, які працюють, не працюють, і хочу з вами поділитись. Це відео таке розіб'ю, мабуть, на дві частини. Перше, це я покажу свою доглядову косметику, чим я користуюсь, яка вже така ніби перевірені штуки. А в другому я покажу свої такі масажі, самомасажі, я їх обожнюю. Один прийомчик, який дуже класно робити, дуже просто, але гарно впливає на шкіру. В мене немає ще там вже ще жодних ботоксів, уколів. Я не за, не проти, я нікого не осуджую. Поки є така можливість, я доглядаю, наскільки це можливо буде в перспективі, от натуральними способами. Як буде далі, я не знаю. Тому я нікого не осуджую, не засуджую, завжди кажу, що твоє діло, ну, власне, ваше тіло – це ваше діло, а моє тіло – моє діло, ваша відповідальність і все. А готова поділитися своєю доглядовою косметикою в цьому першому відео, в першій частинці. Не переключайтесь, поїхали!
Отож, зараз я покажу, що є в моїй косметичці засобів, якими я доглядаю за собою. Як можемо бачити, що <laughs> перша фіолетова косметичка – це засоби догляду за шкірою, а біла – це декоративна. Ну, таким маленьким кроком видно, хто переміг. Отож, розповідаю, чим користуюсь особисто я. Перше, з чого починається мій догляд, це гідрофільне масло. Це таке, я вже користуюся ним, 3 роки, мабуть. Такий Alga Detox. Гідрофільне масло класно тим, що воно реально дуже класно очищає всі пори. І моя косметолог навіть мені говорила завжди, що типу у вас покращилась шкіра. Далі це пінка з гіалуроновою кислотою. І там 3 молекули чи 4, які дуже активні і проникають. Вона така дуже ніжна. І це кожен зранку, з вечором після гідрофільного масла. Я це все покажу, як ми будемо знімати відео про масаж. Теж користуюся вже, я не знаю, який рік. Все це там натуральне, без всяких домішок. Ну, це для мене дуже важливо. І третє, звісно, це тонік. Це теж гіалуронова кислота. Ну, ви вже зрозуміли, я просто нею обливаюся. І оцю фірму я використовую, Elborario. Кожен може користуватись, звісно, сам. Ну, там, це просто чим я користуюсь. Вже третій чи четвертий рік я бачу реальні ефекти. І прям коли цим спреєм отак просто обливаюсь. Тобто це моїх таких 3 вірних друзі, я їх вже не міняю з 2001 року, 2021 року. І коли вони завершуються, особливо спрей, я така кажу, о Боже, я буду як суха виноградинка. Ну, бо реально, коли ти ним не користуєшся, шкіра така стає ніби як суха, і тільки починаєш ним поливатися, і все розквітає. Це мій приклад, я нікого не агітую, ви ж знаєте, просто ділюсь прикладом, який от в мене реально класно працює. Це базове, щоденне зранку і ввечері вмивання. Зранку я не користуюсь гідрофільним маслом, від початку так, але потім я дочиталася, що його достатньо буде тільки вечором користуватися. Ну і тепер йдемо до моїх косметичок. Так, це моїх дві, як я кажу, улюблені подруги, косметички. Одна декоративна, ну тут я вам потім покажу, ну ви просто можете порівняти розмір з цією. А це моя, з якою я їжджу всі подорожі, ну там не всі, але якщо їду, то от вона така трішки об'ємна. І зараз покажу, які скарби я в ній зберігаю.
Як ви вже бачите по надписах біо, веган, так, це моя, якби така, по життю я не веган, але веган в засобах, якими я користуюся. Я намагаюся обирати тільки чисті засоби максимально. Як я це роблю, я розповім вам, коли будемо робити масажик. Отож, коли я собі там роблю самомасаж, або там раз в тиждень, наприклад, я користуюся, звісно, пілінгом. Це ензимний пілінг. Фірма така Anna Marie Borling. Він теж, ну там всі максимально веганський, натуральний склад. Це така пінка. Пінка, хто не любить, наприклад, різних скрабів, то це просто супер. Пінка гомаш, ви її наносите взагалі, типу, раз в тиждень. Но жінка, якою я там захоплююся і яка допомагає мені, так скажуть, зберігати молодість, вона радить нею вмиватись так ніби ніжно кожного дня. Ну, дуже прикольна така. Ну, будемо робити масажик, все побачимо. Інколи я використовую скраб також, особливо взимку я люблю. Оця фірма польська Накомі, вони продаються в Україні з папаю. Це теж той випадок, коли бюджетно, ну це досить бюджетні Накомі фірма, але всі вироби дуже чисті, там і вмивання. Ну, в мене от від них скраб є, маска, ну, я потім розповім далі. А, ну і є ще щось, одна штучка. Тобто, користуюсь цим за потребою, там, ну, десь раз в тиждень. Так, далі, коли ми там вже все очистили, нанесли тонік, в принципі, на осінь, зиму так точно я користуюсь літом інколи, от було літо, що користувалась, цим літом ні, але вже потрібно знову повертатись, бо <laughs> щось треба робити. Я користуюся вітаміном С від Medik8, тому що я знаю, що це фірма, яка дійсно такий вітамін С, який дієвий. І дивіться, ця баночка, вона настільки, там 4 каплі потрібно всього-навсього, тому ви можете з подругами купувати. От першу баночку я навіть не використала, а другу мені от подруга подарувала. <laughs> Дякую. Його вистачає, ну прям на дуже довго. Там всього 4 капельки. Про дії ви їх почитаєте, тобто цієї фірми. І додатково я ще собі купила під очі теж вітамін С, тому що очі теж цього потребують і теж я користуюся. Теж його настільки довго вистачає, це вже баночка у мене якийсь там, не знаю, другий рік, мабуть.
Ось так. Тобто ми все покрили вітаміном С. Це він такий легенький на літо. Ще в мене теж був такий вітамін С, який радили. Но він теж такий доволі цікавий. Про його натуральність я не знаю, але це теж за порадою жінки, за якою я спостерігаю, яка мені надає там поради, консультації по тим, як доглядати за шкірою. Він дуже прикольний на осінь. От він має такий запах і такий колір. Я його використовувала от восени, але він більш такий жирніший однозначно. Хто не любить, то тоді тільки отакий, бо Медік прям дуже легенький. Дуже. Ну, це мої топчики. Ви можете, звісно, використовувати ваші. Так, наша косметичка худне, а ми все переходимо до інших засобів. Після того, як я наношу вітамін С, я відразу наношу SPF, теж від Anna Marie Borling. Він 30-ка, в них немає тут більшого. І це просто мій фаворит. Скільки я не перепробувала вже таких SPF, бо мені потрібно, щоб і ефект був, і щоб не було цих запахів різких, і не липкий. Ну, і він ще теж веган, і там покращує структуру. Можливо, так не видно. Зараз його так рідко можна в Україні придбати, то я прошу свою куму, яка зараз проживає. Оля, привіт. Ну, вона знає, що я тероризую її. А другий, це теж така фірма, він більш бюджетніший. Це італійська фірма, це теж натуральні. Інколи я, коли не можу придбати цей, то використовую також оцей тут SPF 50. І я користуюся SPF круглий рік. Вже з 2021 року, раніше ні, тільки влітку. Не знаю, є різні версії, що в Україні ніби там не потрібно круглий рік, бо в нас нема такого сонця. Ну, я вирішила, що користуюсь, тільки, звісно, взимку там не таким вже шаром, менше. І все. Тобто це база на день я закрила, і якщо я вдома або просто прогулююсь, це може бути все. Ну, якщо я там іду в місто на роботу, я беру свою косметичку. І що ж тут в нас є? А є в нас тут небагато. Що я можу наносити поверх цього всього? Звісно, це теж один з найкращих друзів. Це від синців. Я купую все, що типу shine. Відбиває світло. Make Up Forever, HD Skin, і він має частинки, які які випромінюють світло, через це твій погляд, вигляд там такий фреш. Ну, те теж я вже його другий чи третій раз купую, до того Maybelline. Мені подобається. Мені подобається, як він перекриває. Все мені подобається. Без нього я теж, це мій прям друг. Далі, що я ще роблю? Я можу підфарбувати брові, або так, або олівець, або я фарбую їх в салоні, тоді можу тільки гелем вкласти. І все. І ще в мене є аж дві помади. <laughs> Одна така, типу, така коричнева, а одна, типу, червона. Все, це прям моя максимальна декоративна косметика. Є ще там, наприклад, туш, я її не користуюсь. Мене питають, чому я не... Це мені навіть подарували хтось, Юля, я знаю. Я от на цьому тижні використала до того, може, раз в рік. Я дуже не люблю фарбувати вії, тому що я люблю, коли доторкатись до очей, тому я туш не використовую взагалі. Але колись використовувала. І помада для губ, не помада, а олівець теж рідко. І колись я ще так любила такі контури білим наводити. Бачите, він вже настільки старенький в мене. Може, треба відновити. Мені подобалось, коли так в кутику малюєш білим. Ну, він вже все. Все, оце все моя декоративна косметика. Коли літом, звісно ж, жарко, в мене є ще така пудра, теж Make Up Forever. Вона не має жодного кольору, вона прозора. Це я просто беру собі там покриваю, якщо якісь є. Ну, це теж дуже прям так рідко. І коли мені там потрібно більше якусь базу покрити, тому що це теж не на кожен день. Тональний крем, все, що знову світиться, глов. Ну так, він такий цікавий, ну теж ефект світла <laughs> цього відбивання він свій дає. Тому, в принципі, я його теж люблю, любила, бо він вже майже завершився, бачите, він вже пару років в мене. Так, бачимо, що наша косметичка худне. Тобто вечором ми приходимо, змиваємо це все, це зрозуміло. І коли я роблю масаж або просто осінню, восени, я користуюсь додатково ще різними масочками. Знову це фірма Nacomi.
3D ліфтинг. Я купила таких дві маски, одну вже завершила, вона прям зволожуюча. Оця була така топчик, я вам її прям виставлю. А ця, ну ніби теж ліфтинг, коктейль 3 в одному і знову ж гіалуронова кислота. Ну, ви зрозуміли, що ще тут пептиди є. Тобто все, що з пептидами і з цим всім я наношу. Вона такий має ліпкий ефект, я можу нанести на ніч. Дуже бюджетна, вартує своїх коштів, але я би більше радила та, яка зволожуюча. Отам прям такий ефект, я десь напишу під описом. Часто використовую, восени можу там прям через день використовувати, літом ні. А от зараз осінь, то, звісно, буду і зимою буду. Теж від Nacomi я придбала не так давно оцю маску, тому що прочитала, що в ній там такий прям ефект скляного обличчя. Чесно, ну я її нанесла один раз. Я вся почервоніла така, то я ще не знаю, що з нею робити. Я вже хотіла її, правда, викинути Nacomi. Но я ще, мабуть, їй дам шанс, тому що я там почитала склад, що там різні кислоти. Мабуть, на осінь буде вона класна і, мабуть, таким тоншим слоєм. Тому поки нічого не можу сказати, тому що перший ефект я нанесла. Так хотіла б бути, <laughs> щоб в мене був цей glowy і shine вигляд, але був такий червоний glowy, що я аж чесно вже думала, що все, але ні, воно потім пройшло це почервоніння. І, звісно, це те, що мені розповідали, що не може бути такого ефекту скляного обличчя, glowy без пілінгів і без ретинолу. Ретинолом я ще не користувалась і не користуюсь, тому що там є свої протипоказання. Тому я замінила його на Nacomi, знову ж бренд, бо веган і так далі, погано видно. Це Баколін. Ну, з баколіном це типу рослинний замінник ретинолу. Його, от, власне, можна використовувати в різні періоди життя. Ну, я не буду зупинятись, все це є доступно в інтернеті. Я його спробувала. Це теж Nacomi, він натуральний. Ну, в мене ж терпіння не вистачає. Там потрібно було хоча б місяць кожного дня, там чи два. Я якось пару разів його зробила, побачила, що ніби шкіра світлішає. Ефекту ще прям glowy я не побачила. І потім я його трішки закинула. Ну, я думаю, що цієї осені я його знов... Я дам йому шанс. Я дам йому шанс. Все ж таки, у мене оце бажання glowy шкіри є. Знов розмито. Ну, ви зрозуміли. Все фірма Nacomi.
Все, наша косметичка доглядова стала порожньою, але ще залишились останні детальки, які я використовую. Це, звісно, зволоження губів, помадки. І хто би сумнівався, що це знову <laughs> помадка в мене з гіалуроновою кислотою від цієї моєї улюбленої фірми, де все доглядове в мене засоби. Теж люблю все гіалуронова кислота, обливаюсь я нею. Ну, не обливаюсь, мається на увазі, вона в мені, <laughs> а вона в мені. Коли літо, я використовую, не знаю, чи це допомагає, SPF Anna Borlin. Тобто я вибрала вже ті фірми, якби ті засоби, які, по-перше, такі вони надійні, веганські, чисті склади, і користуюсь. Це таку помадку теж я в Польщі якось купила. Вона теж натуральна, це вона більш така жирніша, це на зиму. 100% натуральна. Ну і взимку інколи використовую теж оцю таку яку масочку. Ну, не знаю, я її люблю, але я не знаю, чи вона натуральна, тут вже я не знаю. Я її ніби люблю, вона мені подобається запах, але я помітила, що, типу, спочатку вона дає ніби ефект такий, що губи такі зволожені, але коли ти нею перестаєш користуватись, то і ці губи ніби втрачають таку сухість. Тому я вже так дуже обережно з нею, дуже. Ну, а ці всі мої топчики, то, звісно, я їх використовую. І все. Тому, що я можу сказати, що більше я звертаю увагу на те, що я споживаю, тобто там нутрієнти, щоб це була якісна їжа, тому що вся краса це з середини, да, це не... І вітаміни, БАДи, ну, це все індивідуально, я теж тут нічого не буду радити, все ви знаєте самі. Я все вам показала.